Так, всім вітання, слава Україні! Сьогодні пробіжимось трошки по тепличці. Що тут у нас, які зміни? Зараз я проливаю фітоспоріном. Це, так би мовити, профілактичне оприскування. Оприскую все. Перці, квіти. Там зараз перейдемо на томати, потім огірочки. Огірочки вже пройшовся. Ось такий ось кущик. Ну, огірочки тільки почали, я так бачу, що тільки з'явились такий темно-зелений окрас. То наче й підживлював, але, я так розумію, було прохладно, прохолодно, земля холодна. Не брали вони ту підживу. Це вже у нас третій день, другий чи третій день тепло, то вже пішли в ріст. Тут листочок значно побільшав. Ота вон крайня взагалі було страшненьке таке світло-зелене. Зараз бачу, вже потемніло. Ось ці листочки, нижні ще трошки світлесенькі, але проти того, що було, різниця велика. Також тут у нас ось огірочки вже такі. Я скажу, що вже вчора, здається, вчора нарвали, салат робили. Так, ось тут. Ну, тут менший. Вже з'являються зав'язі, вже багатенько так. Сьогодні прольємо, сьогодні не будемо нічого з городу брати. Так, тут томати. Ну, томати ось такі здоровенькі. О, зараз я покажу ближче, що у нас тут є. У нас тут квіточка. Це перший, ком... перший томат зацвів. Сьогодні четвер, так? двадцяте, дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, сімнадцяте число. сімнадцяте квітня. Поки що один, більше не бачу, тільки цей. Це так в горщиках у нас петунья і помея. Ось тут у нас Турція. Там заквітли молодесенькі. Ось дивіться, який такий він темно-червоний. Так, так, де? Ось. Ну, на камеру трошки інше. Він прям темно-червоний, такий бордовий. Тож у нас такі помаранчеві були, жовті і лимонні. А це такий темно-бордовий, темно-червоний.
Так що в нас там двадцять шість градусів. Я не знаю, вже шоста, не, п'ята чи шоста година вечора. Теплиця була весь день відкрита. Сьогодні не скажу, що так сонячно було. Зараз на вечір сонце вийшло, звичайно. Вдень було хмарно було. Так, ну зараз ще пробіжимося по тунелям нашим, може трошки подивимося. Так, ну це капуста пекінська. Ну, наче вже і в'яже качанили. Навряд чи вона встигне до, до Великодня. Ну, хоча тут трішечки, трішечки залишилось, ну проте вже, вже три дня і Великдень. Ну, редиску ми прибрали. Ось тут залишилось трошки. Цю прибрали. Тут у нас зараз в стаканчиках огірочки. Це наш кабачок. От один, другий, третій. Тут ще посадили, ну ці менші. Вони садилися в стаканчик в один день, проте цей в землю посадився днів десять тому, ну а цей позавчора, здається. Тут ось томати наші. Так, трактора мотаються. Так, ну це тунель з томатами. Звичайно, бур'янів багато. Зараз немає часу прорвати. Готуємося до Великодня. Потім покажу завтра, напевне, що, що ми робимо, як ми готуємося. Так, ну проте ж покажу трішечки. Томати. Ну ось такі. Ну, ці менші. Ці трошечки більші, я скажу, що по краям, по краям більші, посередині менші. Чому так? Тому що з плівки стікає водичка на краї. І тут більш-менш волого, там якісь, це десь до пів метра. І з тієї сторони десь так до пів метра. Ну а посередині трошки сухіше, трошки гірші сходи. Чому не поливали? Тому що якраз ну, тиждень, можливо, трошки більше тижня були, було холодно, були й заморозки нічні, тобто сюди ми не відкривали навіть плівку, щоб не наробити гіршого. Так, ну ось такі ось. Тут, можливо, прорвати треба. А так, в основному, я не бачу сенсу і проривати, бо я звичайно, прориваємо. Тут трішки я сапкою походив. Ну, це таке.
Треба прорвати. Так, ну тут сіяли пізніше, здається, десь на тиждень пізніше теж томати, поки сюди не залазимо, поки не відкриваємо. Так, тут картопля, теж треба бур'янці прибрати. Вже все, мабуть, після Великодня навряд чи ми встигнемо щось зробити. Завтра Страсна п'ятниця, звичайно ж, ніякої роботи. Авака гавкає. Малий кака авака. Так, ну тут перець, ну теж, теж бур'янці. Зараз покажу, десь відкрию трохи. Трошки сьогодні прорвали, знайшли десь якісь п'ятнадцять-двадцять хвилин. А є ось тут. Ось такі перчики. Я думаю, видно рядочки, так? Не знаю, коли сіяли, треба подивитись по відео. Так що не знаю, що забуваю, все дивлюся по своїх відео, коли знімав. Ну, знаю, там томати сіяв двадцять першого березня. А цей перець трошки пізніше. Хоча хотів спочатку перець, потім томати. Проте тут земля була надто волога, мокра, то вирішив зразу там томати, потім тут перець. Тобто десь числа двадцять другого — двадцять третього березня сіялося. Да, ну найголовніша проблема — це у нас бур'яни. Звичайно, часу мало, не встигаємо. Ну, ось тут покажу перець. Це ось прорвали тут, там далі бур'янець. Ну, я скажу, що тут вже проривалось, це вже друга хвиля. Так, ось тут вже прорвалося. Тут такі гарненькі вже перчики, це жовтий перець. Сорт не пам'ятаю, десь записано. Ну, де записано на відео, це точно десь записано. Ну і десь в зошиті записано. Знаю, що два останніх клаптика це жовті перці. Так, ну що, завтра покажу. Покажу нашу продукцію. Там ковбаски.
Сьогодні вже зробили майже все, вже половину продали, розпродали. Дали об'яву у нас тут в дошки оголошення місцеві, то люди поприїжджали, покупляли багато чого. На завтра будемо готувати ще шашлики маринувати. Ребра барбекю таке. Курині шашлички. Ну, багато чого. Завтра покажу. Так, коптилка. У нас коптилка Древос. Ну, п'ять днів вона не вимикалась. Один раз вона вимкнулась на ніч. Десь о дванадцятій я закінчив, вже сил не було, нічого робити, нічого не ставив. То до восьми ранку вона відпочивала. Ну і сьогодні десь о першій годині дня я її вимкнув. Там залишилось трохи сала закоптити. Ну і людина попросила ребер півтора кілограма. То ми відложили, засолим сухим посолом, тому що ну, нема коли вже замочувати. Завтра закоптю. Я вже засолив, завтра закопчу. Пізнувато вони трошки зібралися, звичайно, треба було раніше, тиждень тому замовляти. Ну нічого, це моя вчителька. Зробимо. Так, ну що, на цьому, певно, все. Всім добра, Україні перемоги.